Заяць-хвалько. Народна казка. Був собі заєць у лісі. Влітку було йому добре, а взимку погано. Доводилось до села ходити, на току овес красти. Приходить він якось на тік, а тут уже зайців цілий табун. От він почав перед ними вихвалятися. У мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Я нікого не боюсь. Зайці й розповіли тітці вороні про цього хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати та й знайшла його під кущем. Побачив її заєць, злякався. Ой, тітонько вороно, я більше не хвалитимусь. А як ти хвалився? Та що в мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Поскубла вона його трошки й відпустила. Гляди, більше не хвалися. Одного разу сіла ворона на паркані, а її собаки побачили й ну голосно гавкати. Побачив заєць. Треба ворону рятувати. А, а як же їй допомогти? Вискочив заєць на горбок і сів. Собаки побачили зайця, кинули ворону та й за ним. Ворона враз підлетіла й на високе дерево сіла, а заєць від собак утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця й каже: От тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець.